Всім привіт! Що робите? Посіяла гірчичку там, де були огірки. Пізніше зроблю для вас відео, телефон заряджається, тому я не знімала. І прокопала рядочок, приготувала ще один рядочок для полунички, щоб перенести Сандру, там декілька кущиків гігант Жернея, якщо вони залишились, треба подивитися. І перенести її сюди наперед, бо вона там мені не потрібна буде. Ну, ось так. І надалі обов'язково буде. Зніму для вас відео пізніше. Обов'язково. Рядочок перекопаний, приготувала, вже треба викопати полуничку і пересадити. Ну, ось так. Всього вам найкращого від щирого серця і бережемо наших діточок. Бережемо наших діточок. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.